Які дані потрібні для реєстрації аккаунту продавця на Amazon в США? Ви можете зареєструватися як фізична особа або ФОП, чи як власний бізнес, тобто компанія. Дані нижче вам знадобляться на різних етапах реєстрації. Отже, розберемо в деталях, які дані потрібні для реєстрації аккаунту на Amazon крапка com як фізичної особи. Перше, що вам знадобиться, це електронна пошта. Для реєстрації облікового запису рекомендую Gmail. Друге – номер телефону у міжнародному форматі для можливості отримання кодів підтвердження реєстрації. Третє – назва магазину. На Amazon цю назву можна пізніше змінити. Четверте – прізвище та ім'я і по батькові англійською мовою, точно так, як зазначено в закордонному паспорті або ай ді картці. П'яте – ваша дата народження. Шосте – місце народження, місто та країна. Сьоме – адреса реєстрації та прописки, плюс індекс. Вкажіть адресу, яку є можливість підтвердити в майбутньому за допомогою квитанції про комунальні платежі. Вона повинна співпадати з адресою, зазначеною в Payoneer аккаунті та виписці по кредитній карті. Восьме. Вам знадобиться фото ай ді картки чи водійського посвідчення. Фото має бути не обрізане і чітке. Дев'яте. Фото закордонного паспорту. Також має бути не обрізане і чітке. Десятим. Потрібна виписка за кредитною карткою. Виписка має бути з балансом по карті англійською мовою сроком за останні дев'яносто днів. Одинадцяте. Рахунок за комунальні послуги. Платіжки за газ, воду, електрику або інтернет, де вказано ваше прізвище та ім'я та адреса реєстрації. Дванадцяте. Сайт, якщо він у вас є. Тринадцяте. Реквізити рахунку для отримання виплат з Amazon. Рекомендую Payoneer або Wise. А саме ім'я власника банківського рахунку, тип рахунку, номер рахунку, яким був випущено документ, routing number або номер рахунку, account number. Чотирнадцяте. Банківські реквізити кредитної карти для оплати комісії Amazon. Кредитна карта в будь-якій валюті. Карта повинна бути обов'язково кредитною, щонайменше з балансом п'ятдесят доларів, з інтернет-лімітом не менше також суми п'ятдесят доларів на день чи без інтернет-ліміту. Підписуйтесь на цей YouTube канал, натискайте дзвіночки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на мій Instagram і пишіть мені в Директ «Хочу магазин на Amazon». І я надішлю вам детальну інформацію з даними, які потрібні для реєстрації магазину як фізичної особи, які ми сьогодні проговорили, так і компанії.